Привіт, привіт, Микита, привіт ті, хто...
Привіт, привіт.
О, сказала привіт і навіть не чекаєш <laughs> відповідь. Привіт ті, хто нас збирається дивитися. Ми з Микитою практикуючі психотерапевти, гештальт-психотерапевти, закінчили другу ступінь ка ге у. Працюємо з клієнтами і дуже зацікавлені темою розладу дефіциту уваги, тому що, власне, якщо чесно, підозрюємо в себе, ми, коротше, такі в клубі собак-подозрівак, Микита в себе підозрює рдуг, і я в себе підозрюю рдуг, але ми не діагностувалися, нічого такого, але копаємо в тему цю. І сьогодні хотіла би поговорити про такі три штуки. Думаю, Микита, краще, щоб ти це сказав, тому що я постійно забуваю.
М, е, Це, власне, три явища чи такі три процеси, які притаманні людям з РДУ, е, і вони підпадають під діагностичні критерії, але ними фактично не являються. Але про себе я можу сказати, що коли я дізнався про ці три штуки, м, і так на себе їх приміряв, то це, власне, той момент, коли я так вже, ну, схоже, дуже велика вирогідність, що в мене РДУ. Це, напевно, той момент, коли я, ну, став впевнений, що, ну, все ж таки він в мене скоріше за все є.
Mm. Угу.
М, типу, це буде три явища.
Прям три горішка для Золушки.
Ага, та, так, так, так. А, це буде три штуки. Це буде явище гіперфокусу, м, явище A D H D паралічу, ну, чи рдуг паралічу. І третє, про що ми поговоримо, це про рівень е, сенсорних стимулів, м, для, у якому наша увага може краще чи гірше концентруватись. З якого хочеш почати?
Мені здається, мені... Sorry, <laughs> перебила тебе. Але мені здається, що саме цікаве це оця третя штука, залишимо її на кінець, тому що в ній якраз таки можна якісь для себе знайти, ну, типу, лайфхаки чи щось в цьому роді.
Угу, так.
А все інше це просто так більше про поговорити.
То з якого ти б хотіла почати?
Давай, A D H D параліч. Ем, ну, знаєш, таке ніби слово, ми всі знаємо, що таке параліч.
Угу.
Не дуже знаю, ну, коротше, як це поєднати, рдуг, параліч, що, куди, давай.
Так. М, ну, як би я це описав, е, це м, певний стан, у який людина з РДУ може потрапити, коли, наприклад, в неї е, спланована якась справа на п'ять годин вечора, і до цієї е, справи і час повністю вільний, але щось, якась, не знаю, внутрішня архітектура заважає та робить неможливим робити щось інше. Тобто вся увага зосереджена на оцій справі, яка відкладена у часі, У якійсь фантазіях, у якихось плануваннях, у якихось у тривозі, бо це, мені здається, що саме A D H D параліч, він дуже так, наче синергує з тривожним станом. І от я фізично не можу робити більше нічого, окрім як думати, хвилюватися про цю якусь справу, яка відкладена у часі. Чи помічала ти, ти щось таке за собою, чи притаманно це тобі?
Я прям, слухай, не знаю, якби ти розказав це, ну там, знаєш, я про, саме про параліч е, мало читала і слухала. Якби ти мені не розказав це прямо перед відео, там мене обговорювали це, я би зараз була така просто, знаєш, ножем по серцю. Це я, ну, <laughs> це просто, просто жесть. У мене там, умовно, на другу запланована якась сесія, і до цього я так, ну, якби собі уявляю, що я перероблю там купу справ. Нас... I'm so sorry. Давай зараз, коротше, потім виріжемо цей шматочок.
Так. І я м- помічаю за собою це все життя, і як е- бі- бі- більшу частину свого життя я думав, що е- я просто не можу нічого робити, ну просто, не знаю, я якийсь там немотивований, чи, чи не, не, неправильний, е- чи там лінивий, чи що ще, і тому мені нічого не вдається. Але от коли я дізнався про цю штуку і так помітив її за собою, що я такий, а, ну так це схоже про A D H D.
Коротше, потім виріжемо цей шматочок.
Так.
Коли, коли твій параліч, от, от прям, не знаю, з чим це найчастіше відбувається?
Не знаю, він, е- як це, kicks in always. Я, ну, навіть сьогодні, перед нашою зустріччю, е, в мене нічого не було заплановано, і я наче не міг, ну, наче і відпочити я, ну, я не міг, знаєш, просто, бо я пам'ятав, що так, там, у такій-то годині у нас зустріч, але і зайнятися чимось іншим я не міг. І я так зараз е, думаю про себе, і, напевно, м- мій спосіб, я б не назвав це спосіб справлятись з цим, але якось з цим жити, це просто м- займатися чимось таким бездумним весь час до цієї справи. Ну, наприклад, сьогодні м- я просто увімкнув собі серіал, причому серіал, який я багато разів бачив, і я це роблю для того, просто щоб, ну, знаєш, наче моя увага могла за нього зачепитися, але весь інший час я мог про, міг про щось своє думати. І, ну, це, напевно, ну, такого е, лайфхаку, як з цим справитися, я ще не, не знайшов, на жаль.
Mm. Mm.
На такій сумній ноті можна перейти до <laughs> наступного пункту.
Що? До, до гіперфокусу, да?
Так. Е, так, ну і гіперфокус, власне, я м, так думаю про нього м, як про певну ітерацію, можливо, цього явища, як A D H D параліча, бо це знову ж таки на, ну, на, базується на нездатності перемкнути свою увагу, але як наче про іншу її полярність. Бо якщо в A D H D паралічі я е, не можу перемкнути увагу на щось зараз, то е, у, при гіперфокусі я взагалі не можу перемкнути увагу е, на щось, крім того, що я роблю.
Типу, вбикли. Mm.
І м, це наче звучить як щось прикольне, м, наче я так багато питань чув, а як цей гіперфокус, як зробити, щоб він стався? Але це не щось, що, ну, можливо, потім скажеш, як у тебе, але для мене це не щось, як переживається як суб'єктивно приємно. Тобто це зазвичай дуже, ну, складно і зазвичай дуже багато втоми викликає.
Мені здається, що е, основна там, ну, із того, що я, наприклад, по собі бачу, і по тому, що я так від інших людей там і, і, і чую, і бачу, що основна, е, основний підвох з гіперфокусом, що він не, якби, що це не контрольована штука, е, це раз.
Угу.
А друга штука, що вона не з'являється, там, умовно кажучи, на якісь там, типу, робочу задачу. Такі, так, мені треба зробити research якийсь, типу, дослідження, та-та-та, або там написати кейс по клієнту.
Так.
Я така сіла, типу, гіперфокус, все доробила, і така, о, огонь, ну, в сенсі там, окей, трошки виснажилась, або сильно виснажилась, навіть, як ти там кажеш, але в мене є результат. Ні, зазвичай гіперфокус – це така штука, яка, ну, на яку ми заліпаємо, коли нам цікаво, приємно, і це може бути якась, ну, типу, умовно кажучи, штука, типу, я не знаю, дивитись серіал, грати в якусь гру, там, безконечно розкладати пасьянс, це мій варіант, там, а, ну, щось таке, ну, коротше, чимось таким займатися, там, я не знаю, соцмережі те саме листати, ну, тобто, якогось пошуку такого, о, а вдруг я там щось смачненьке знайду собі, якийсь класний пост чи ще щось. І, типу, найчастіше е, оцей <laughs> гіперфокус якраз таки і неможливість, типу, сказати, окей, я хочу тут свою увагу вимкнути і ввімкнути її на щось інше, вона формується не на тих речах, на жаль, ну, типу, реально супер, на жаль, е, на, не на тих речах, на яких би, типу, було би е, мені там з голови, там, я не знаю, корисно чи, чи ну, щось таке.
Так. Так, тобто це дуже важливий поінт, що як і у інших явищах такого A D H D характеру це стається хаотично. Ну, тобто я не вибираю, на чому мені гіперфокуситися, воно просто стається, і мені м, як е, залишається лише, типу, змиритися і якось жити з цим. Я от, м, як думаю про себе, м, одна з ситуацій з мого життя, коли я це е, дуже так е, видно е, помічав, це коли я сиджу і пишу щось, і, ну, наче, як я знаю, це спрацює, це якщо я, ну, там, зроблю якусь, типу, чернову версію, закінчу її, потім у якийсь інший час візьму там її підправлю, і потім вже фіналізую це і викладу. Але, і я так завжди планую, але коли я сідаю і починаю це писати, як поки воно не закінчене, от просто це таке болісне прямо відчуття, що я не можу перемкнутися, от мені треба, щоб воно закінчене. І я вже відчуваю, наприклад, що мені хочеться їсти, мені хочеться пити, мені некомфортно, в мене болить тіло, в мене болить шия, в мене, ну, я, я вже стомився. І через це, ну, те, що я роблю, тобто пишу, погано виходить. Ну, мені складно підбирати слова, моя увага отак от вже, вже пливе. Ну, типу, в тому сенсі, що мені складно навіть думати стає, але я все одно продовжую це робити, бо якийсь отакий цей внутрішній дискомфорт не дає переключитися на іншу задачу.
Mm.
І це гіперфокус, ну, в моєму такому розумінні.
Mm. Слухай, от цікаво, ти зараз це описувала, я подумала, а чи, наприклад, працює це там з якимось е, ситуаціями в стосунках? От е, так, ну, люди часто описують таку ситуацію, і в мене, наприклад, ну, теж є. От, наприклад, ми там з чоловіком, не знаю, е, можна назвати посварились, або є якесь, ну, там якесь, бляха, російське слово лізе разногласія, та? Ну, типу, щось таке є.
Угу.
І мені треба, мені прям щас треба порішати, ні, мені треба поговорити, мені, мені треба розібратися, мені треба, знаєш, ніби як розв'язати цей вузолок, чи навпаки його зав'язати, ну, якось, типу, і це прям муля і муля, і, ну, насправді складно сказати, окей, стоп, там, ми підемо попрацюємо, чи там, не знаю, переспимо з цією думкою, потім ще раз поговоримо. Е, мені прям хочеться прям тут, знаєш, типу, прям тут і щас.
Цікаво, що ти це сказала, бо, слухай, мені от саме це теж дуже притаманно. Я згадую е, свій досвід у стосунках, коли ну, там е, моя дівчина каже, е, слухай, ну, давай візьмемо якийсь час на подумати, треба там охолонути та потім поговорити, а, а я не можу, мені потрібно зараз. І от це, це наче, м, я наче ніколи у цьому напрямку не думав, що це може стосуватися не тільки якихось задач, м, типу, ну, як функціональних, а й таких речей, як стосунки.
Mm.
Ну, слухай, коротше, я не знаю, мені здається, колись треба буде поговорити більше на цю тему, про, знаєш, типу, РДУГ, стосунки, які взагалі в цьому, я не знаю, які підводні, підводні камені, там ось таке інше.
Так, ну і власне... Угу. Так. Так, мені, мені здається, що е, як людям, і які з РДУГ у стосунках, і людям, які у стосунках з людьми з РДУГ, е, можливо, бути, бути корисними ці, ці поінти, бо так, е, з цих речей, які я про це м, дізнавався, що часто, наприклад, ну там батьки е, сварять своїх дітей за те, що вони їх не поважають, коли вони, коли дитина перестає їх слухати, вона перестає їх слухати, бо вона просто не може продовжувати, а не бо, ну, через певну неповагу. І е, я впевнений, що ці речі можуть стосуватися не лише стосунків дітей та батьків.
Угу, угу.
Так, але в нас, напевно, не так багато часу.
Слухай, так, коротше, потім виріжемо цей шматочок.
Е, так.
Слухай, я взагалі пам'ятаю, що про оці сенсорні стимули і якусь оптимальну їх комбінацію я, ну, вперше взагалі від тебе е, дізналась, тому що я пам'ятаю прямо те відео, яке ти мені скинув, ми сиділи на психопатології, на спеціалізації з психопатології в Кушніра, і ти мені скинув це відео з білим шумом і, і сказав, що типу, слухай, спробуй, може тобі буде прям простіше концентруватись на лекції, на тому, щоб, ну, ніби не відволікатись, а бути сконцентрованою. Прям дуже добре це пам'ятаю.
Mm. Так, і оце саме про е, третє явище, що е, оптимальний рівень якихось сенсорних подразників для людей з РДУГ, для того, щоб їх увага могла е, концентруватися легше, він вищий, ніж для людей нейротипових, тобто таких, у яких е, симптомів РДУГ немає. І е, як я це розумію, е, це е, наче м, займає оту ча- частину уваги, е, наче стягує її на себе, м, яку інакше мені б хотілося кудись перевімкнути. І оте відео, м, яке я скидував з білим шумом, це наче такий нейтральний м, сенсорний подразник, на якому складно концентруватися, але все ж таки він створює от певну цю сенсорну напругу, що наче цю увагу скеровує на те, що потрібно, на прослуховування лекції в даний момент. Але я знаю, що деяким людям допомагає музика, деяким людям, можливо, потрібно якийсь fidget toys у руках тримати, типу спінерів та таких штук. Я вражаюся, наприклад, в цьому місці своєю мамою, яка, коли вона працює, і це не жарт, вона вмикає собі, по-перше, телевізор, по-друге, вона вмикає собі у вкладці Хрома ще якісь відео, і при цьому працює. І так, ну, я спитаю, як ти можеш це робити, як це взагалі можливо? Вона каже, мені так легше. І, ну, типу, і певний час я просто їй не вірив, а потім, коли дізнався про це, я такий, а, ну, схоже, у моєї мами теж штука. Як, чи Щось таке властиво тобі, чи якось знайоме це тобі?
Ну, слухай, цікаво, що конкретно, ем, конкретно аудіо мені, ну, мене е, навіть більше відволікало, ну, так, якщо по-чесному. Але загалом це цікава, типу, штука, як ти кажеш, що ніби як е, та увага, яка би розтіклась, там, типу, умовно кажучи, не те, щоб а, почуть те, почуть те, там, чи ага, ой, павучок на стіні, або там ще щось, там ще щось, ще щось, вона ніби як е, може бути якимось додатковим стимулом чи подразником, ніби як, як це сказати, схоплена, чи, чи я не знаю, як сказати. Я пам'ятаю дуже добре штуку, коли я йшла а, і слухала лекцію Райли Франк, і о, так вийшло, що я проїхала автобусну зупинку, ще щось, я їхала додому, почала слухати лекцію, а, проїхала зупинку, і, типу, я йшла додому, там по парку, ще щось. І я пам'ятаю е, ту лекцію, як реально просто феноменальну, <laughs> феноменальну концентрацію своєї уваги. І мені здається, що, можливо, є якась штука, що є різниця, якісь стимули. От ти кажеш, наприклад, хтось використовує там fidget cube або щось, типу, не знаю, тре там в руках крутить, тобто це якийсь сенсорний або руховий там стимул.
Угу.
Мені, схоже, там потрібно, мабуть, не знаю, цікаво дослідити саме про рухові ще штуки, але взагалі мені, схоже, ще треба, ну, на щось дивитись. Тобто це візуальний стимул, що я йшла, дивилась, щось розглядала, там фотографувала паралельно. Парадоксально концентрував мене на тому, що я слухала. Коротше, потім виріжемо цей шматочок.
Так.
Ну, власне, наприклад, прямо зараз ми сидимо, а в мене на телефоні відкриті фотки, що я така, типу, якщо що, в мене є цікаві гарні фотографії, і я там, ну, там відволікаюся, я прямо на них дивлюся, там іноді перелистую. <laughs> Так, якщо що, я дуже включена в нашу розмову.
М?
Все good.
І от це цікавий момент, бо, знаєш, ну, так, з, ну, перша реакція, яка в мене виникла би з незнайомою людиною, якій під час розмови зі мною увімкнений телефон з фотками, то це те, що, ну, їй зі мною не цікаво, і якось, що ми тут взагалі робимо. Але, ну, коли це ей ді ейч ді, то це наче зовсім інший зміст.
У мене є індульгенція, я поняла.
<laughs> Я хотів ще додати про те, що м- мені здається, що найчастіше пристосування у людей з ей ді ейч ді, чому саме ця штука з сенсорними стимулами працює, чи через те, що Люди з A D H D, вони зазвичай пристосовуються тим, що розвивають здатність дуже багато речей, наче одночасно тримати у увазі. І це ілюзія, що вони тримаються у увазі одночасно, насправді вони, ну, швидко між ними перемикаються, але е, таким способом, наче розширюючи свою оперативну пам'ять. І м, коли е, вона розширилася до таких е, масштабів, що наче е, це неможливо контролювати, то її потрібно чимось заповнити для того, щоб е, виділити, ну, якусь частину того, що відбувається, як важливу, тобто сконцентруватися на чомусь. І мені здається, що, ну, в цьому є якийсь м, такий механізм, і мені цікаво, що у цьому м, першочергове. М.
Mm. Слухай, давай, я не знаю, ти скажеш, е, е, які, які стимули допомагають тобі, ну, типу, що ти використовуєш, і я прям, ну, одне з тих, що я вже спалила <laughs> цю твою фішку про білий шум, і, і якось.
Ми це вирішимо. М. М, ну, та штука, е, білий шум, е, він такий, м, чому, як на мене, працює, бо він м, не несе ніякого змісту, бо, наприклад, музика для мене не працює, чи от кіно для мене теж не працює, бо коли там є, наприклад, люди з мімікою, і я бачу цю міміку, то я починаю, ну, наче аналізувати, ну, навіть не я, наче автоматично це відбувається, їх там емоційний стан, ну, на, наче обробляти цю інформацію. І я вже не можу концентруватися на чому іншому. Якщо це музика, навіть якщо там нема слів, то е, я все одно, ну, наче так помічаю за собою, що я відволікаюся на сприйняття мелодії, бо це ж теж певна все ж таки інформація, і це не дає мені сконцентруватися. А от білий шум, він мені допомагає сконцентруватися. Саме тому я скинув його тоді тобі, тому що, ну, для мене це працює. Але такі індивідуальні штуки, ну, треба шукати для себе.
Mm. Так, ну, ладно. Я не знаю, як це закінчить. Коротше, потім виріжемо цей шматочок.
Так.